І от такий у нас сьогодні уловчик. Грибулечків. А му- мухоморів капець. Диви. Отакі жулики повно. Весь ліс всипаний. О, ще один. Повніше. О, теж мухомор. Диви, воно, воно, воно. Воно, воно, воно. Везде. Ось. Оп. Ось ось сосни тобі почали, що ти? А ось два б- побратима, два брата. Мухоморчика. Один і другий. Ха.
Тобі треба було мухоморів збирати, а ти б вже назбирав би більше всіх.
Ага, тільки їх же ж ніхто не бере. А ось о, галявина непонятних грибів. Повно де. І опять царь гриб, мухомор. І воно білий, і мухомори. Якщо видно. І опять ось. Красна шапка.